За роки незалежності у нас у нинішнього покоління сформувався інші погляди на мірило успіху. А це, до речі, напряму впливає на економіку. Чому? Тому що мого покоління, скажімо, покоління моїх батьків була чітка установка, що таке успішна людина, що таке мірило успіху.
Так, давайте я попробую здогадати. Це треба було мати власне житло, автомобіль, хорошу посаду і, мабуть, дачу.
Дачу.
Я забув про дачу, так.
Квартира, машина і дача. Ну, посада – це, як кажуть, як фортуна повернеться. Сьогодні ти великий начальник, завтра ти ніхто. Але мірило успіху було наших батьків мого покоління – квартира, машина, дача. От було споживання. Нинішнє покоління, як мені, я ж спілкуюся, у нас на роботі працюють молоді, вони так кажуть: не квартира, не машина, не дача не цікавить. А що цікавить? Я знімаю квартиру, в цій квартирі повинна бути мікрохвильовка, повинна бути кухня, повинна бути обладнана з таким розрахунком, щоб я з рюкзачком прийшов, живу, щось мені не сподобалося, ви правильно кажете, я рюкзачок на плече і я поїхав далі. В Україні, в Львів, Івано-Франківськ, у Варшаву, Нью-Йорк, Лондон, будь-куди. Тобто, от бачите, от змінилися ці пріоритети, які напряму впливають на економіку. Тому що квартира, машина, дача – це те матеріальне, на які треба виробити, да, на дачу будматеріали, це потім починається, там щось таке своє зробили, квартира, це знову-таки, це будівництво.
Так. Це інвестиції, так, в будівництво, звісно.
Це інвестиції, це все гроші. А тепер ситуація трошки міняється. Тобто ми розуміємо, якщо ми будемо говорити за нову економіку, за післявійськову економіку, то це однозначно, це 1000% не буде та економіка і та країна, яка була до 24 лютого.